Меморандум про взаємодію підписали Хмельницька обласна рада та благодійний фонд «Карітас-Хмельницький У Г К Ц». Співпрацюють не перший рік.
Благодійні організації, громадські організації, вони несуть певну свою місію, вони можуть допомогти матеріально, вони можуть допомогти психологічно, вони можуть допомогти в певних медичних таких галузях, але й держава все ж таки не позбавляє себе нести відповідальність в юридичній сфері. В державі також є дуже багато проєктів, дуже багато різних, різних механізмів, де втілюються допомогові такі процеси, які ми, наприклад, скооперувавши, можемо якісніше допомогти людині.
Меморандум передбачає надання соціальних послуг із догляду вдома одиноким людям похилого віку, малозабезпеченим та особам з інвалідністю.
Кількість соціально незахищених верств населення в умовах широкомасштабної війни уже третій рік поспіль суттєво збільшується. Збільшується категорії людей, які, відповідно, по віковій категорії, які потребують сьогодні певної соціальної підтримки, психологічної, психічної, фізичної реабілітації.
У благодійному фонді нині діє проєкт «Домашня опіка». Соціальні працівники допомагають майже сотні пенсіонерів. Частина з них – вимушені переселенці.
Це є догляд вдома згідно державного стандарту, тобто допомога в самообслуговуванні, допомога веденню господарства. З цього року ми маємо можливість надавати представництво інтересів, забезпечення реабілітаційним обладнанням, навички ним користування, також велике значення є психологічна підтримка.
З людьми похилого віку працює один психолог та шестеро соціальних працівників. Підопічних вони навідують тричі на тиждень.
Ми намагаємося людей, які є ізольовані, соціалізувати, вивести в люди, допомогти їм продовжити життя, тому написано «Живемо життя». І як для молодого, для молодої людини це важливо, а для старшого віку це ще більш важливо.
Після підписання меморандуму надзвичайно нічого не зміниться, тому що ця співпраця буде продовжуватися. Тобто підписання меморандуму – це своєрідний такий проміжний етап нашої діяльності і підтвердження довіри, підтвердження продовження нашої співпраці.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.